Брати Грімм. Король Дроздобород. В одного короля була дочка. І така красуня, що й не сказати, але ж горда та пихата. Жоден жених їй не подобався. Хоч би хто посватався, вона його відпровадить та й ще й поглазує. Якось улаштував король великий банкет і запросив на нього і зблизька, і здалека чоловіків, які б хотіли одружитися. Вони всі вишукувалися в один ряд за своїм званням. Спершу королі, потім герцоги, князі, графи, барони і, нарешті, звичайні дворяни. Повели королівну вздовж того ряду, щоб вибрала жениха, але жоден з них їй не сподобався. І в кожного вона знайшла якийсь ганж. Один був затовстий, і вона сказала: «Барило з вином». Другий зависокий, довгий до неба, а дурний, мабуть, як не треба. Третій замалий, короткий, гладкий, не потрібен такий. Четвертий надто білолиций, блідий, як смерть. П'ятий дуже червонощокий, печений рак. Шостий не зовсім рівно стояв. Сире поліно, хай за грубкою підсохне. І ось так кожного вона зуміла висміяти, а надто дошкулила одному доброму королю, що стояв у ряду перший і мав трохи криву бороду. «Ха-ха-ха-ха!» – реготала вона. «В нього борода, наче дзьоб у дрозда». І відтоді прозвали його Дроздобородом. Але старий король, побачивши, що дочка тільки глузує з людей і гребує всіма женихами, які заради неї тут зібралися, страшенно розгнівався і заприсягся, що віддасть її заміж за першого жебрака, котрий підійде до дверей палацу. А через кілька днів під вікном зупинився мандрівний співець і заспівав пісню, сподіваючись дістати хоч невелику милостиню. Король почув ту пісню і сказав: «Покличте сюди співця».
Ввійшов чоловік у брудній потертій одежі, заспівав перед королем та його донькою, а, докінчивши пісню, попрохав, щоб дало йому з ласки своєї милостиню. Король відказав: «Твій спів так мені сподобався, що тобі віддам свою доньку за дружину». Королівна злякалась, але король сурово промовив: «Я заприсягся, що віддам тебе за першого жебрака і не відступлюся від своєї присяги». І ніякі благання їй не допомогли. Покликали священника, і королівну примусом негайно завінчали зі співцем. А тоді король сказав: «Не годиться, щоб жебракова жінка залишалася далі в моєму палаці. Забирайся зі своїм чоловіком геть звідсіль». Жебрак узяв її за руку і повів, і вона мусила пішечки йти за ним. Ось прийшли вони до великого темного лісу. Вона й питає: «Чий це ліс, чия земля?» Дроздоборода короля. Як би ти вийшла за нього, була б твоя. Ох, я нещасна, на що мені врода? Чом я не вийшла за Дроздоборода? Потім прибрели вони на гарну луку. Королівна знову питає: «Чиї це луки, чия земля?» Дроздоборода короля. Як би ти вийшла за нього, була б твоя. Ох, я нещасна, на що мені врода? Чом я не вийшла за Дроздоборода? Мені не зовсім до вподоби, мовить нарешті співець, що ти так жалкуєш, що не вийшла за іншого. Хіба я такий уже поганий для тебе? Нарешті прийшли вони до маленької малесенької хижки, і королівна запитала: «Ой, лишенько, ой, ненько, чия це хатка така маленька?» Співець відповів: «А це ж моя й твоя хатина, в ній ми житимемо з тобою». Королівна мусила нахилитися, щоб увійти в низенькі двері. «А де слуги?» – запитала вона. «Які слуги?» – здивувався жебрак. «Ти мусиш сама робити все, що треба. Розпали в печі, постав воду та звари мені їсти. Я дуже натомився».
Але королівна не вміла ні в печі розпалити, ні їсти зварити. І жебрак мусив сам докласти рук, хоч в нього це не дуже виходило. З'ївши нужденну вечерю, обоє полягали спати. Назавтра жебрак збудив її ще досвіта, щоб поралася в хаті. Так бідували вони кілька днів, поки поїли всі припаси. Тоді чоловік і каже: «Жінко, довше так не можна, щоб ми тільки їли і нічого не заробляли. Берися плести кошики». Пішов, нарізав лози, приніс додому, і дружина почала плести. Але цупка лоза подряпала її ніжні руки до крові. «Бачу я, що з цього не буде діла», – сказав чоловік. «Візьмись-но прясти, може, в тебе вийде краще?» Вона сіла за прядку і спробувала прясти, але тонка нитка незабаром так порізала їй ніжні пальці, що аж кров потекла. «От бачиш, – сказав чоловік, – ти не здатна ні до якої роботи. Наберусь я з тобою горя. Спробуємо ще торгувати горшиками та всяким череп'яним посудом. Я закуплю крам, а ти поїдеш на базар і продаватимеш». «Ой, лишенько, – подумала вона, – та на базарі ж будуть люди з батьківського королівства, як побачать мене, то засміють. Та ніщо не допомогло. Мусила вона послухатись, не вмирати ж із голоду. Першого дня їй торгувалося добре, бо в такої вродливої жінки люди купували охоче й платили стільки, скільки вона загадає. Чимало було й таких, що гроші заплатять, а краму не візьмуть, залишать їй. Прожили вони кількість там днів на вторговані гроші, а потім чоловік знову закупив у гончарів багато посуду. Вона сіла собі з краю на базарі, виставила крам і продає. Аж тут, де не взявся п'яний гусар, наїхав конем на посуд і потовк, потоптав його на череп'я. Гірко заплакала жінка і не знала, що робити.
Ох, я нещасна, бідкалася вона. Що ж тепер мені чоловік скаже? Побігла додому і розповіла про нещастя. А хто ж сідає з горшиками край базару? Відказав чоловік. Годі плакати, я вже добре бачу, що ти не здатна ні до якої путящої роботи. Ось був я в королівському палаці і там питав, чи не треба їм служниці на кухню. Мені сказали, що можуть тебе взяти за самий харч. І ось королівна стала служницею на кухні. Мусила слухатися кухаря і робити найчорнішу роботу. Під фартушком ховала двоє горняток, складала туди всякі недоїдки і приносила додому, щоб і чоловік мав що їсти. Та ось король того королівства оженив старшого сина, і в палаці справляли гучне весілля. Бідна служниця пішла на гору і стала біля дверей, щоб хоч трохи подивитися. Запалили світло, стали входити гості один за одного кращий, і всі зодягнені пишно та розкішно. А вона з жалем і сумом думала про свою долю, проклинаючи себе за пиху та гордість, що довели її до такої ганьби, в такі злидні вкинули. Слуги вносили до зали всякі страви, від яких смачно-присмачно пахло, а виносячи тарелі, часом кидали і служниці недоїданий шматочок, і вона ховала усе те у свої горнятка, щоб однести додому. Аж ось вийшов і сам королевич, весь у шовк та оксамит убраний, з золотим ланцюжком на шиї. Угледівши вродливу служницю, що стояла біля дверей, він узяв її за руку і хотів з нею потанцювати, але вона всіляко відмагалась. А коли побачила, що це сам король Дроздобород, який до неї сватався і якого вона так немилосердно висміяла, то й зовсім перелякалася.
Та Дроздобород не слухав ніяких відмовок, а силоміць потяг її до зали. І враз шворка, на якій держалася кишені під фартушком, урвалась. Горнята впали, розлилася юшка, розсипались недоїдки. Гості, побачивши це, вибухнули реготом, а вона так засоромилася, що рада була на тисячу сажнів у землю провалитись. Вирвалась, вискочила у двері і хотіла втекти, але на сходах її наздогнав якийсь юнак і вернув назад. Глянувши на нього, вона побачила, що це знову король Дроздобород. А він їй ласково сказав: «Не бійся мене, це ж я, твій жебрак, що жив з тобою в халупі. Заради тебе я перебрався на жебрака. І той гусар, що потоптав тобі горшики, також був я. Все це я робив, аби зламати твої гордощі та покарати тебе за насміх, якого зазнав от тебе». Вона гірко заплакала та сказала: «Я тебе тяжко образила і не гідна бути тобі дружиною». Але він відказав: «Не плач, усе лихо вже минулося, тепер ми справимо наше весілля». Тоді до неї підійшли покоївки, вбрали її в розкішні шати. Прийшов і батько її, і всі придворні, побажали їй щастя в шлюбі з королем Дроздобородом. І аж тоді почалося справжнє радісне весілля. Якби і ми з вами там були, солодко поїли б і всмак попили.
Дитячі книги з малюнками українською мовою. Сайт Казка.укр.